Вітаю, шановні. Гарна така погода, сніжок довкола. Вирішив прикріпити на свою сороківочку лед-ліхтарики. О, зверху там, в цьому райончику. Зараз буду, зараз буду встановлювати. Так. Придбав такі ліхтарики. Хотів, щоб вони були не дуже широкі, щоб тут вони могли вміститися в цьому місці, щоб нічому не заважали. Кузов сам не хочу псувати, а зверху в дерев'яшці просверлив вже отвори десять сантиметрів від краю, десять сантиметрів від краю. І буду встановлювати зараз там кріплення саме і буду прикручувати до цих лед ліхтариків, вам потім покажу. Встановив ліхтарики ледовські. Так вони виглядають на тесорчику. Ще не підключав. Підключу трошки пізніше, бо хочу поставити їх на цей вимикач поворотів. А сам поворот хочу поставити на кермо, пластину вирізати, прикріпити газоновську, газоновський перемикач поворотів. А сюди на цей тумблерочок хочу поставити сільники. Так що дивіться, гарно, ну, виглядає. Пробував світити його. До акумулятора світить дуже чітко. Колись поставлю акумулятор, покажу. Так тракторець виглядає. З боків, ой, зачепився. Дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте. Ну і слава Україні! Героям слава! Давайте до зустрічі!